Найромантичніша подія цієї весни. Черкаський рок-бенд «Романтика» презентував свій дебютний альбом.
Найцікавіший гурт в місті Черкаси на сьогодні.
Гурт «Романтика».
Романтика.
Вперше музиканти гурту «Романтика» разом зібралися у вересні 2010-го. За 3 місяці у програмі «Стильне життя» вони презентували свою першу відеороботу. На черзі дебютний альбом. Платівка отримала назву «Весна». Пісні, що увійшли до альбому, як і годиться, романтичні. Вокалістка гурту Юлія Черняєва співає про щирі почуття. Допомагають їй у цьому справжні романтики. Анатолій Палаш – електрогітара, Євгеній Лаканцев – акустична гітара, Владислав Желудков – бас та Євгеній Галаган – барабани.
Де ти вперше почув пісні гурту «Романтика»?
Дуже банально, мабуть, для більшість людей в соціальній мережі ВКонтакті, там на стіночку мені скинули.
Пісні, мабуть, почув разом із виходом кліпу їхнього. Мої колеги показали з телеканалу мені. Побачив цей кліп і здивувався, що його зняли в Черкасах.
Де ви вперше почули пісні гурту «Романтика»?
Мы собираемся у нас дома, играем на гитарах, поем песни. Особенно мы дружим с электро-соло-гитаристом, в общем, Кучерявым Толиком и вокалисткой Юлей. Это наши как бы хорошие очень друзья, то мы с ними давно дружим.
Перший сольник черкаського рок-бенду пройшов на ура. Драйвова музика, романтичні тексти та живий звук запалили серця черкаських меломанів. Свої улюблені пісні вони співали разом із вокалісткою гурту.
Посмотри мне в глаза, они смогут сказать.
Мені найбільше подобається пісня «Весна», також подобається пісня «Шукай мене» і, мабуть, на третє місце я поставив би пісню «Прощання».
Чув «Весну». Я ще слухав їхній альбом, але, чесно, не запам'ятав назви пісень всіх. От, але «Весну» співав тиждень, а то й більше.
Одну единственную, не буду лукавить, одну слышала.
Мне нравится песня про Ваню, там вступление басиста крутое.
Сплять же квартири, мікрорайони, а я видаляю номери твоїх телефонів без перевірок твого онлайну. Я відпускаю без вагання, ваня, ваня.
Відвідав вечірку презентацію рок-бенду «Романтика» і міський голова Сергій Одарич. Владець не на жарт перейнявся творчістю самобутнього гурту та підтримав їх фінансово.
Сергій Олегович, звідки дізналися про гурт «Романтика»? Де вперше почули їхні пісні?
Юля мені прислала на живий журнал повідомлення, що вони є. Скинула посилання на свій кліп, я подивився.
Вам сподобалася відеоробота, яку ви побачили?
Ну, я бачив тільки одну роботу, я навіть спеціально не слухав інші.
І сподіваюся, що я сьогодні вперше отримую насолоду від більшості пісень.
У вас самого є музичне минуле чи музичне теперішнє? Граєте на якомусь музичному інструменті?
В дитинстві, як всі хлопці, мабуть, грав на гітарі, але вже давно не брав її в руки. Вона лежить у мене під ліжком.
Гітару до рук цього вечора міський голова так і не взяв. Інструменти опинилися у руках професіоналів. Зі сцени місцевого пабу, у якому відбувалася вечірка-презентація, у виконанні "Романтики" пролунали усі 10 пісень дебютної платівки. Доповнили романтично-вокальне дійство шоу мімів та модний показ.
Я закриваю очі, в мої сни проникає біль, що розділяє нас навпіл.
Тим часом для того, аби з'ясувати, наскільки добре гості вечірки знають її господарів, "Стильне життя" звернулося до відпочивальників із простим на перший погляд питанням.
Перевіримо, наскільки гарно ти знаєш гурт "Романтика", скільки учасників у гурті?
Погано знаю, але думаю, що 5.
6, здається, або 5.
Зараз он кліп покажуть, я подивлюся.
Два гітаристи, бас-гітарист, п'ятеро.
Раз, два, три, чотири, п'ять, походу.
Барабанщик, басист, акустика, вокалистка и электрогитара.
Скільки учасників у гурті?
Не скажу. Я знаю тільки Юлю.
"Стильне життя" переконане, вже зовсім скоро кожного черкаського романтика в обличчя та поіменно знатимуть не тільки місцеві меломани, адже гурт націлений на всеукраїнське визнання.
Ми зараз працюємо над зйомками нового відеокліпу. Також працюємо над новими піснями, працюємо над новим альбомом, який буде називатись, скоріш всього, "Осінь". Сьогодні я відчуваю велику вдячність всій тій великій команді, яка трудилася над цим проєктом "Романтика". Я дуже вдячна сьогодні своїм музикантам, які працювали просто на ура. Вони молодці. Велике спасибі всім.
У відповідь на щиру Юлину подяку друзі та шанувальники творчості "Романтика" чимало набажали улюбленому гурту. Тепер головне, щоб усе здійснилося.
Ну, я бажаю вдалого старту.
Творчих злетів, щоб вони досягнули своєї мети.
Багато працювати, бути наполегливим.
Побільше, побільше продавайте своїх дисків, розвивайтеся.
Большого-большого успеха. Я думаю, они молодцы, у них все получается.
Удачи! Но у них все получится, потому что они талантливые все.
Команда "Стильного життя", звісно ж, приєднується до привітань та побажань.
Так ніжно, так сильно з тобою спиняється час. Це все не про нас.